Катерина, і я менеджер даної компанії. Впевнена, що кожен з вас задавався питанням, як запевнитися в якості насіння. Все дуже просто. Для цього насіння здають в центр сертифікації. Що ми з вами сьогодні і зробимо. Буде цікаво. Поїхали! Зараз ми з вами знаходимося на лінії фасування насіння. Тут відбувається пакування всіх ваших замовлень. Насіння спочатку засипається, потім повторно зважується, далі щільно запаюється і пакується в коробку. Наші зразки вже готові. І ми з вами їдемо далі. Ми вже знаходимося в Державному центрі сертифікації і експертизи сільськогосподарської продукції. У нас з вами, до речі, випала унікальна можливість побачити, як відбувається дослідження насіння. Ну що, пішли з нами? Знайомтеся, це керівник Черкаської філії Наталія Анатолівна. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково здавати насіння в лабораторію на дослідження?
Так, для того, щоб бути впевненому в якості насіння, його обов'язково потрібно здати і перевірити на посівні якості.
А що ж все починається, коли до вас приходить е, замовник?
Все починається з приймання проб насіння. Знайомтеся, це Людмила Степанівна, начальник лабораторії. Вона прийме у вас зразки, зареєструє їх і надасть їх в роботу інженерам-лаборантам.
Сьогодні ми принесли до вас наше насіння на дослідження і взагалі з якою метою до вас звертаються люди стосовно дослідження насіння?
Так, до нас замовники в основному звертаються для визначення посівних якостей насіння на сертифікацію і для власних потреб на окремі показники, які необхідно для замовника.
Нам дуже важливо запевнитись в якості нашого насіння і дізнатися чистоту його, схожість, а також масу тисячі насінин. Чи можливо це зробити саме у вас?
Так, можливо, але
І що для цього нам потрібно?
для цього нам потрібно прийняти, оглянути ваші зразочки і заповнити певні документи.
Що відбувається з насінням далі, коли зразок вже прийнят?
Після того інженер-лаборант приймає зразочок і зразки поступають у кімнату проведення фізико-технічних випробувань. Проводиться аналізування.
А скажіть тепер, будь ласка, що відбувається з насінням після того, як воно потрапляє до рук інженера-лаборанта?
В цій кімнаті у нас проходить аналізування насіння. А саме це визначення вологості насіння, визначення чистоти насіння, інших видів рослин та відбирання робочої проби на аналізування.
Зараз відбувається взяття робочої проби. Для цього використовується метод виїмок. Береться суміш насіння, розсипається на рівну поверхню шаром, шаром в один сантиметр. Далі береться шістнадцять проб в шахматному порядку. Все це висипається в спеціальну розетку і далі вже проводиться дослідження насіння на масу тисячі насінин, на схожість та на чистоту. Мені здається, кожному з наших клієнтів цікаво дізнатися, а чим же ж ви керуєтесь під час дослідження насіння? Звідки ви знаєте, скільки вам грам якої культури необхідно?
Звичайно, для цього в нас існують нормативні документи, такі, наприклад, як Д С Т У сорок один тридцять вісім дві тисячі два, насіння сільськогосподарських культур, технічні умови. За допомогою цього Д С Т У дівчата, інженери-лаборанти працюють по методиці. Згідно цієї методики ми проводимо всі аналізування.
До речі, ми помітили, що на вашій стіні достатньо велика кількість є різних сертифікатів. Про що ж вони свідчать?
Так, є у нас атестати і сертифікати. В даному випадку наші працівники лабораторії проходять навчання, і тому ми періодично беремо участь у раундах, у міжлабах, де проводимо навчання. І по закінченню нам видається сертифікат учасника, тобто, що наші спеціалісти мають професійні здібності, мають досвід і тому маємо високий рівень. Також наша випробувальна лабораторія Черкаської обласної філії періодично проходить нагляд Національним агентством з акредитації України. Ми акредитовані цією організацією, і тому після огляду, після акредитації випробувальної лабораторії нам видали атестат про акредитацію.
Тобто кожен замовник може бути впевнений у якості дослідження свого насіння у вашій лабораторії.
Так, звичайно, замовники можуть бути впевнені у роботі наших інженерів-лаборантів, так як вони мають досвід гарний, і у якості проведення випробування насіння, яке надійшло в лабораторію.
Зараз тут перед нами відбувається аналізування домішки насіння інших рослин.
Для визначення чистоти трав'яних зернобобових культур ми використовуємо ось таке ось сито, отвіри в ньому нуль цілих п'ять десятих міліметра, насіння просіюється, також потім надалі відбирається в ньому бур'яни, якщо наявні, та інші культури, зважується основна маса насіння та маса другорядних культур. Все це вноситься в форму та прораховується. Зараз відбувається процес вирахування маси тисячі насінин, зважується вісім повторностей одного зразка, далі вони вносяться в програму, яка автоматично прораховує значення маси тисячі насінин, що в подальшому забезпечить правильність налаштування посівного обладнання.
На цьому місці у нас визначається такий показник, як вологість насіння.
А зараз ми будемо проводити дослідження на вологість насіння. Для цього нам необхідні ось такі металеві бюкси, відповідно зразки насіння та шафа сушильна, в яку буде на певний термін закладатися насіння для просушки додаткової. Деякі культури, наприклад, такі як кукурудза, згідно Д С Т У, вони вимагають додаткового розмелювання. Для цього використовують ось такий ось лабораторний млинок. Тепер насіння достатньо розмелене, і ми можемо з впевненістю використовувати його далі у дослідження на вологість. Наразі температура на сушильній шафі сто двадцять дев'ять градусів, і ми тепер можемо помістити туди наші зразки. Зараз наша шафа знову нагрівається до ста тридцяти градусів, в ній знаходиться насіння люцерни, і рівно через годину ми повернемося, щоб дістати насіння та охолодити. Пройшла рівна година, ми готові дістати вже зразки, охолодити їх, та вони будуть готові для повторного зважування. Для охолодження ми використовуємо ексикатор, зразки насіння занурюються в нього і приблизно через п'ятнадцять хвилин вони будуть готові до повторного зважування.
Так, зараз давайте пройдемо до наступної кімнати.
А що ж відбувається в кімнаті номер три?
В кімнаті номер три проводиться аналізування схожості насіння, а також життєздатності насіння.
Чудово! І ми зараз матимемо змогу подивитися, як відбувається цей процес.
Будь ласка, давайте зайдемо.
А, а саме в цьому місці відбувається все найцікавіше, адже саме тут проростає насіння. У нас є унікальна можливість це все побачити своїми очима. Ось, наприклад, тут відбувається всі, весь процес заготовки. Тут набирається пісок, він зволожується до необхідної відсотковості. Також тут є фільтрувальний папір, який також попередньо проходить термообробку. Всі ось ці заготовки вони забираються і з ними переходять в термостатну для подальшої висівки насіння. Після того, як насіння висіється, воно потрапляє до термостату. На кожному з термостатів виставляється певна температура, яка необхідна даній культурі, і кожен термостат він регулює добову зміну температури. Також є термостати, які регулюють не лише температуру, а й подачу світла. Наприклад, ось цей термостат, він автоматично переходить в денний режим, при цьому вмикається світло, а також автоматично переходить в нічний режим, коли світло вимикається і, відповідно, температура змінюється. Саме в цьому кабінеті відбувається аналізування зараженості насіння хворобами. Взагалі це дослідження проводиться на вимогу замовника, але є культури, для яких воно є обов'язковим. Наприклад, це такі культури, як соя та соняшник. Спочатку насіння має прорости. Для цього створюються певні умови в термостатах. Далі, коли насіння проросло, якщо насінина має зовні якусь наявну хворобу, її детально розглядають під мікроскопом. Після цього визначають відсоток зараженості насінин, і лаборант дивиться, чи цей відсоток збігається з нормами Д С Т У. Маючи всі результати дослідження насіння, згідно програми видається протокол випробовування.
Згідно протоколу випробувань видається сертифікат на посівні якості насіння.
Дякую, що ви ознайомили нас і наших глядачів з усіма процесами дослідження насіння. Нам було насправді дуже цікаво і до нових зустрічей!
Ми також дуже вам вдячні. Будь ласка, приходьте до нас іще.